Шановні клієнти, я хочу вам признатися у своїй слабості. Це є реальна моя слабість, це є реальна моя вада. Я купляю літом і весною тапочки шкіряні мунтони по-італійськи, по-німецьки це є така виворотка, такі тапочки. Подивіться, це жіночі моделі Esmara. В чому мінус? В тому, що іде літо і весна, а такі тапочки я просто не зміг їх не купити. Я їх купив енну кількість, але я маю на них дуже гарну ціну. І я маю на опт від 30 штук 170 гривень. Подивіться, це є натуральна така шкіра, зроблена по спеціальній технології. Ну просто як, я не знаю що. Самі напишіть мені в коментах, що це. І отакі. Ми маємо таку чорну модель і таку. Зараз ми їх маємо. По пробні лоти будуть, там, якщо ви хочете купити 5 таких, 5 таких, по 199 гривень. Но зимою вони коштують 650 гривень в роздріб. Зараз я маю ціну на них 170. Великий опт, маленький опт 99 гривень. Напишіть мені в коментах, що ви на це думаєте, і чекаю ваші замовлення.